Привіт! Сьогодні розкажу про ще одну проблему, яка може виникнути під час вирощування Павловнії. Проблема, яка є критична, на яку потрібно звертати увагу одразу, коли ви ще плануєте висаджувати павловнію. Це можливість підтоплення, ґрунтові води і взагалі на якому рівні у вас участок іде. Сьогодні я покажу посадку. Приїхали до клієнта зробити огляд. Виявилось, що ділянка знаходиться в низовині. Спочатку не звернули на то увагу і на сьогодні маємо невеличку проблемку. А проблемка полягає в тому, що потрібно пересаджувати усі саджанці. Зараз всі дерева будуть викопуватись, того що довго коренева система не може знаходитись в воді. Була допущена помилка, не зроблено аналіз ґрунтових вод при посадці, і на сьогодні маємо таку проблему. Проблема вирішується, якщо своєчасно викопати саджанці, своєчасно відреагувати. Можна зберегти кореневу систему, зберегти саджанці зимою і весною вже їх висадити в нове місце, де немає небезпеки по підтопленню. Тому перед тим, як висаджувати, обов'язково звертайте увагу на те, чи ваша ділянка є безпечна у плані підтоплення. Надіюсь, інформація буде корисна і ви будете звертати на це увагу. Дякую всім.